Чи не було закону про імпічмент? Я перепрошую, от у нас появилося чомусь, Зеленський всім вбив голову, що все світовій політиці, навіть створення світу, от 7 днів створив Господь світ, тоді, коли йому на це виписав повноваження Володимир Зеленський. От чомусь нав'язали, слухайте, такого навіть при Сталіні в Союзі не умудрилися нав'язати. Що твориться з українськими говорячими головами, всіма цими лідерами суспільної думки? Закон про імпічмент ухвалений ще при Кучмі. Просто він був одною, оскільки він починається, закінчується в Верховній Раді, він був однією з частин закону про регламент Верховної Ради. Повністю цілий розділ, всі ті ж самі статті. Що зробив Зеленський? Він просто зробив Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C на комп'ютері вирізали весь розділ з регламенту, там його закрили і перенесли в окремий закон. Логіка в цьому чи є, чи нема, в принципі, ніякої. Той самий закон до останнього слова. Там взагалі нічого не помінялося. Згідно тих норм Конституції.